Добрих вам справ. Це путівник по долині Капібар. Як звичайно, ми сьогодні проїдемо з вами містами величної долини Капібар. Наша точка на сьогодні є Капітолій. Капітолій розташований на координатах мінус 332, мінус 120 по Незеру, що є центром хабу. Капітолій є найстарішою точкою долини Капібар, являючись спавном та столицею усієї держави. Сюди заносить дорогу усіх, хто прибуває у нашу державу. Саме тут приймаються найголовніші рішення та тут підписуються найсильніші договорнячки. З цікавого в місті ви можете знайти будинок новачків в самому центрі столиці, де ви можете знайти усю важливу інформацію та дізнатися про інші міста. Корабель засновників, що є першою спорудою на долині Капібар. Саме в цьому кораблі приплили біженці з затопленого Капібарська та основались на землях цієї долини. Канцелярія президента, що є його головним офісом. Перед будівлею канцелярії ви можете побачити статую, яка змінюється у відповідності від президента, який займає посаду. Вулиця Міністерств. Відразу група будівель. Будівля Міністерства економіки, яка відповідає за фінанси, казну держави, заробітні плати держслужбовців та регуляцію економіки. Будівля Міністерства культури, яке займається культурою на долині Капібар, а саме івентами, медіаконтентом, збереженням та поширенням культурної спадщини долини Капібар. Та поліцейський відділ, який прилягає до Мінкульту. В ньому тримають заарештованих громадян, люди виплачують штрафи та працюють офіцери поліції. Бібліотека є по суті головною бібліотекою долини Капібар, у якій ви можете знайти фанфіки, історичні документи, інформацію про міста, міфи, класичну літературу та багацько чого іншого. Будівля суду. Ось ця невеличка червона будівля. Це головний суд долини Капібар, в якому виносяться вироки по самим важливим суддівським справам, конфлікти між містами, особистісні перепалки та вирішення справ державного рівня. Все це тут. Парламент. Будівля, яка майоріє на холмі відразу перед точкою спавну. Тут посідає головний орган керування долини Капібар – парламент, де депутати виносять рішення, а прем'єр керує міністрами. Засідання в більшості відкриті, тому можете приходити майже кожні вихідні та послухати, як змінюється долина Капібар у режимі реального часу. Національний університет долини Капібар. НМТ по долині. Хочете? Навіть якщо хочете, то воно вже пройшло. Але навчання в універі відкрите для всіх. Пари відбуваються по різним предметам: економіка, історія, кібербезпека, політологія та інше. Цікаво та дуже корисно. Алея героїв. Крутий парк, в якому є статуї важливим діячам долини Капібар. Окрім цього, є безліч інших локацій. Як, наприклад, театр, в якому вже відбулася справжня сценка становлення демократії в Капітолії, будівля Бульбабанку, Бульба-Арена, штаб армії долини Капібар, музей, гора Рашмор, студія Light FM, будинок новачків, горячі джерела, лікарня, біг Павлік та інші.
Твоя мать тупая сука.
Якщо я буду про кожну локацію розповідати, то це відео затягнеться на 30 хвилин. Це дослідження я залишу саме на вас.
Історія Капітолія розпочинається з моменту, коли корабель, наповнений біженцями з затопленого Капібарська, причалює до берегів Капітолія, який раніше називався Спаун. Після того, як нога людей вступила на цю землю, була проголошена Долина Капібар, а Спаун відразу став столицею. З самого початку мером столиці був президент. Виходить, першим мером став Павлік Шерлок, після чого головування в столиці перейшло на Зілі, який, став президентом після Павліка. Система того, що президент самостійно керує столицею, показала себе не з кращої сторони. І так перенапружений обов'язком президент не міг також доглядати за Спавном, що унеможливлювало активний його розвиток. Через це у квітні 24-го року президентом Незілою з підтримки Павліка Шерлока був призначений перший мер, який не був президентом. Цією людиною став Ксан. Також активну допомогу Ксану предоставляла пані Інкін. Разом їх руками та лідерськими якостями Спавн почав отримувати свої фарби. Результати їх мерства видні до сих пір. Були збудовані перші великі будівлі, їх назвали в честь мера Ксановками. Ця традиція з називанням споруд в честь мера піде і надалі. В цей період був один з найбурніших розвитків Капітолія. Були збудовані будівля Мінкульту, відділ поліції, канцелярія президента, оформлена передкорабельна площа. А 1 травня 24 року під час початку цього бурного розвитку відбувається революція Фрогтайма, під час якого корабель засновників отримав пошкодження, а президент Незіла відпускає владу. ЦВК оголошує про нові вибори президента. Під час другої каденції мера Ксана був перебудований суд, бібліотека та почалось будівництво парламента. Після Ксана, основоположника демократії в Капітолії, мерами були містер Вульфус, Валнар Войт, Клавнір, Муніч та Тушонка. Під час правління останнього на той момент Тушонки Капітолій перейшов у справжній ренесанс. Було збудовано Бульба-арену, міську лікарню, театр, національний університет. Почалась повна перебудова Холодного Яру. З інших подій, які важливо знати, так це штурм Холодного Яру, в якому члени ДКХ намагалися відділитися від Капітолія, але їх спроби були розгромлені армією долини Капібар. Та вулканічна криза, коли Капітолій майже не затопив вулкан, який вирішив прокинутись. Капітолій розподіляється на райони та суб'єкти КМК, Конфедерації міст Капітолія. Зараз будемо розділятися тільки райони всередині основного Капітолія. А цими районами є Центральний Капітолій, так би мовити, найголовніший район, в якому зосереджені міністерства та головні міські споруди. Бульбабург – район у італійському стилі, який керується Павліком Шерлоком. Волькбург – район на узбережжі Капітолія, має підземну частину. Холодний Яр, який зараз повністю перебудовується під стиль Києва 19 століття. Ахтіар – невеличкий район, який планувався у кримсько-татарському стилі. І Вейп – індустріальний район з фермами та заводами. Всі ці райони зв'язані складною системою метрополітену з красиво оформленими станціями. Не плутайте метро та хайперлупи.
Через географічне розташування Капітолія, а я вам нагадаю, це острів, прямих сусідів немає. Але по Середземному морю Капітолій є сусідом з Мідгардом, Кардиналією, Бомжградом, Кйоно, Оксенфуртом та декількома незареєстрованими населеними пунктами, такими як Росбург, Технотопія та Королівство Безодня. І так, послухавши цей путівник, ви дізнались багато чого нового про Капітолій, столицю зі складною історією. Місто, яке було викарбувано сильними людьми через пот, кров та сльози. Як зайдете на долину, обов'язково там опинитесь. Рекомендую прогулятися. Кожна будівля там має свою історію. По архітектурі, наприклад, можна розрізнити, у який історичний період та за якого мера були збудовані будівлі, тому що за довгу історію Капітолій чіпали руки багатьох талановитих людей. Ладно, я тут вже довго базікаю. Дякую за компанію. Ми ще зустрінемось.